Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу з вами поговорити щодо рішення Ради національної безпеки і оборони України від 5 грудня 2024 року. Це рішення було введено указом Президента України і має назву щодо протидії загрозам національній безпеці України у сфері охорони здоров'я в особливий період. Ця інформація буде цікава і важлива для медичних працівників нашої країни. Тому, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, щоб якомога більше наших громадян його побачило. А також зробіть, будь ласка, посилання на дане відео у своїх соціальних мережах. Також буду вдячна за коментарі під цим відео, а також закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої і корисної інформації правового поля нашої держави. Отже, повертаємося до рішення Ради національної безпеки і оборони від 5 грудня 2024 року, яке було введено в дію указом президента за номером 817/2024. Я вам розкажу самі основні, самі головні моменти. Отже, до 6 січня 2025 року Кабінет міністрів України повинен прийняти рішення щодо додаткового врегулювання встановлення на період дії воєнного стану заборони. Увага! Заборони на призначення осіб з медичною освітою на посади військовослужбовців, що безпосередньо не пов'язані з медичною практикою або медичною службою. Тобто, фактично всіх осіб з медичною освітою під час дії воєнного стану буде заборонено призначати на немедичні посади. Виключенням, звісно, з цього правила є власне бажання військовозобов'язаних. Єдиним величезним ризиком в даному випадку може бути незаконний примус щодо підписання певних документів, які стверджують бажання фактично медичного працівника зайняти немедичну посаду у війську. Тому завжди потрібно дуже уважно читати всі документи, на яких проставляється підпис, особливо в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки.
Також до 6 січня 2025 року Кабінет міністрів України повинен опрацювати питання щодо доцільності перегляду умов та механізму бронювання під час дії воєнного стану військовозобов'язаних медичних працівників, а також фахівців з реабілітації та інших працівників сфери охорони здоров'я, які працюють за основним місцем роботи в закладах охорони здоров'я державної та комунальної форм власності, що мають статус неприбуткових і обов'язково є надавачами медичних послуг за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. При цьому питання повинно бути розглянуто саме щодо зняття взагалі обмежень кількості військовозобов'язаних працівників закладів охорони здоров'я, а також установ, що здійснюють діяльність із судово-медичної та судово-психіатричної експертиз, центрів крові, для яких робота у відповідних закладах, медичних закладах є основним місцем роботи незалежно від військово-облікової спеціальності. Тобто, з січня 2025 року, якщо Кабінетом міністрів України будуть прийняті відповідні нормативні документи, медичні працівники, які працюють у неприбуткових закладах охорони здоров'я державної та комунальної форм власності, зможуть бути заброньовані та зможуть отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Також Кабінет міністрів України повинен вжити вичерпних заходів для забезпечення цифровізації процесів медичних оглядів до призовників, призовників та військовозобов'язаних на ВЛК в Збройних силах України. Насамперед, це позаштатні постійно діючі військово-лікарські комісії при територіальних центрах комплектування. Кабінет міністрів України також повинен забезпечити обов'язковий електронний облік поранених, травмованих, хворих військовослужбовців та електронне ведення медичної документації у військово-медичних закладах і військових формувань. Повинні бути також ужиті заходи впровадження електронних направлень військовослужбовців до цивільних медичних закладів для отримання медичної або реабілітаційної допомоги. Крім того, до 6 січня 2025 року Міністерство освіти повинно буде забезпечити внесення змін до освітніх програм зокрема, з підготовки здобувачів фахової передвищої освіти за медичними спеціальностями. Тобто буде збільшено кількість годин на вивчення медичної підготовки, військово-медичної підготовки та медицини надзвичайних ситуацій. Також до 6 але березня 2025 року Кабінету міністрів України повинно бути на нормативно-правовому рівні врегульовано питання впровадження електронного інформування військових частин в режимі, увага, реального часу про термін перебування і заклад, в якому військовослужбовці проходять лікування. Отже, з початку січня 2025 року медичні працівники медичних установ державної та комунальної форми власності у випадку визнання Кабінетом міністрів доцільності внесення змін до відповідних механізмів бронювання зможуть фактично бути заброньовані у випадку, якщо робота в зазначеному закладі охорони здоров'я є їх основним місцем роботи. При цьому може бути взагалі знято будь-які обмеження щодо відсоткової кількості заброньованих військовозобов'язаних осіб медичних закладів державної та комунальної форм власності. Звертаю увагу, що це не буде стосуватися приватних клінік, а також закладів охорони здоров'я, які не є, звертаю увагу, надавачами медичних послуг за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. Також з початку січня 2025 року на період дії воєнного стану буде заборонено призначати військово зобов'язаних, а також військовослужбовців з медичною освітою на посади військової служби, що безпосередньо не пов'язані з медичною практикою. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!